Сучасна нейронаука переживає справжній прорив. Дослідження, опубліковане у Trends Research, показує, що штучний інтелект навчився аналізувати мільярди нейронних зв'язків, створюючи точні карти мозку з деталізацією, яку раніше вважали неможливою. Як це працює? ШІ моделі обробляють терабайти даних із МРТ і нейронних сканів, виявляючи приховані патерни взаємодії між ділянками мозку. Ці алгоритми не просто візуалізують структуру, а розпізнають функціональні зв'язки, які відповідають за емоції, пам'ять, креативність чи стресову реакцію. Завдяки цьому вчені роблять крок до персоналізованої нейромедицини, де можна підбирати терапію або тренування мозку під конкретний тип мислення і емоційної регуляції людини. Наприклад, у пацієнтів із депресією алгоритми виявляють ослаблені зв'язки між лобовими і лімбічними зонами мозку. У людей із високою креативністю, навпаки, спостерігається ширша інтеграція між півкулями. Такі інсайти допомагають точніше розуміти індивідуальну нейронну архітектуру кожного. Для психологів, коучів і терапевтів відкривається нова можливість спиратися не лише на поведінкові спостереження, а й на нейробіологічні маркери стану клієнта. Проте водночас зростає потреба в етичній обережності, адже дані мозку настільки ж інтимні, як і емоції. А як ви вважаєте, чи готова сучасна психологія до співпраці з нейротехнологіями? Чи можна інтегрувати ці знання, не втрачаючи людяності та довіри у взаємодії? Пишіть свої думки в коментарях.